Доброго дня, друзі, в кого є такий комбайн Палессе і будуть проблеми з варіатором вітру, зараз покажу, що потрібно зробити. Ось це у нас оригінальний, бачите, з такими юбочками. Міряємо серединку. Тут виходить 16,2 по довжині. Зараз підемо до нового, якого ми придбали. Заказали ми ось такий варіатор на комбайн Палессе, але прийшов Відона. І міряємо його середину. І тут виходить 14,6 десь так. Тобто рідний трішки більший. То прийшлося виточити таку втулочку 1,5 сантиметра, щоб варіатор став як рідний від Палесся. Тому майте на замітку, є різниця трішки між шківами.